Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен та глава Пентагону Ллойд Остін наголосили на загрозах передчасного припинення вогню в Україні. У спільній статті для видання New York Times посадовці підкреслили, що російський диктатор Путін зберігає свої імперські амбіції, тому примус до передчасного припинення вогню просто дозволить кремлівцям відпочити, переозброїтися і знову атакувати. Це був би мир через капітуляцію, який не був би миром взагалі, заявили Блінкен та Остін. За їхніми словами, Сполученим Штатам Америки доведеться витрачати більше ресурсів, щоб захиститися не лише від знахабнілого російського лідера, а й від інших автократів та агентів хаосу. Тож проведення політики миру через силу є життєво важливим для виживання України та безпеки Америки, наголосили посадовці Сполучених Штатів Америки. Вісім країн НАТО із виходом до Балтійського моря оголосили план дій після пошкодження підводних об'єктів. Ось про таке йдеться у спільній заяві за підсумками саміту у Гельсінкі. Будь-який напад на інфраструктуру зіткнеться із рішучою відповіддю, заявили Фінляндія, Естонія, Данія, Німеччина, Латвія, Литва, Польща та Швеція. Балтійська вісімка оголосила про впровадження інноваційних рішень для відстеження підозрілих суден і підводного моніторингу. Крім того, у заяві також йдеться про те, що тіньовий флот Російської Федерації становить загрозу морській та екологічній безпеці регіону. А ми нагадаємо, що наприкінці 2024 року у Балтійському морі було пошкоджено підводні кабелі зв'язку між Фінляндією та Естонією. Вже після цього за підозрою у саботажі затримали судно «Ігл С». Державна служба спецзв'язку передала силам оборони понад 20 тисяч безпілотників за перші 10 днів 2025 року. Про таке повідомляється у телеграм-каналі Держспецзв'язку. Зазначено, що закупівля і передача дронів здійснюється відповідно до потреб, визначених сектором безпеки та оборони. Зауважимо, що торік Державна служба спеціального зв'язку передала силам оборони 1 300 000 безпілотників, 98% із них, що важливо, українського виробництва.